Знайти себе у нових реаліях. Лише кожен четвертий або п'ятий переселенець бере участь у різноманітних заходах, що для них організовують волонтери та благодійні організації. Переважна більшість внутрішньопереміщених осіб обмежується лише пошуком гуманітарної допомоги, кажуть волонтери, які опікуються переселенцями.
А вот эти 20-25% активные, они принимают активное участие в каких-то акциях, которые у нас проводятся, в каких-то мастер-классах, сами поднимаются и вносят свои предложения по уборке города, по экологическим акциям.
Працювати над самореалізацією, займатися підприємницькою діяльністю готові ще менше переселенців. У Костянтинівці зареєстровано 47 тисяч осіб з окупованих територій та прифронтових населених пунктів. Проте участь у різноманітних програмах та тренінгах, зокрема з підприємницької діяльності, беруть лише кілька десятків людей. Переселенці, що отримують гранти на відкриття власної справи, діляться на тих, хто прагне продовжити діяльність, якою займалися на окупованих територіях, та тих, хто лише тепер відважився зайнятися бізнесом. До останніх належить переселенка з Донецька, медсестра за спеціальністю Оксана Леонтьєва.
Кофе с собой это будет как пластмассовая крышечка и бумажный стаканчик. Это, ну, актуально, водители будут подъезжать зимой, то есть они всегда спешат, это удобно в машину, могут взять кофе и сидеть там пить, ехать даже.
Продовжити власну справу з ремонту взуття, яку довелося покинути через окупацію Стаханова, планує Любов Рязанова разом з чоловіком.
И здесь он уже как зарекомендовал себя, мы уже знают нас, уже обувь спрашивают, приносят. Он
Пока на дому, наверное, да?
Ну, у хозяина и на дому, да, соседи уже узнали и спрашивают нас. И вот хотят, чтобы мы ремонтировали обувь.
Тож активні та наполегливі переселенці, що готові займатися підприємництвом, надаватимуть мешканцям регіону актуальні послуги, створюватимуть нові робочі місця, а дехто з них, можливо, стане відомим бізнесменом.